Вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми будемо робити досить цікаві і дуже популярні на даний час ось така модель бантиків. Вони невеличкі, чомусь саме популярні не в білих кольорах, а в чорних. Ось такі. Це стрічка два з половиною сантиметри. Ось така модель йде на п'ять сантиметрів. Це біленькі і чорні, теж на п'ять сантиметрів. Для одного бантика нам потрібно, це основна верхня стрічка, ось вона. Ширина її два з половиною сантиметри і довжина шістнадцять сантиметрів. Це є одна, і всі три вони однакові. Ширина два з половиною і довжина їх вісімнадцять сантиметрів. Вони усі три однакові. Всі стрічки я обробляла на термоножі. Ось він. Тому їх я не опалюю. А так, якщо ви нарізаєте ножничками, тому потрібно її опалити, щоб вона не торочилася. Для подальшої роботи нам потрібна голка з ниткою. Я взяла білу, щоб було видно, як я прошиваю. Це простий звичайний бантик, я його складаю на половину. Якщо вам не видно, де складка, булавкою фіксуєте на половинку. Тоді вже прошиваєте, щоб стібки були однакові і рівненькі. Це перша. Склала на половину один і другу на неї. Вони мають бути рівні. Далі стягую докупи. Заки ви не прошили і не склеїли, її можна регулювати. Дивитися, де більше підтягнути, де менше. Далі прошиваю.
Відрізаю. І другий бантик теж само будемо прошивати, але потрібно одну стрічку скласти на другу, тому що одна на одній, одна ширша, довша точніше, а друга меншенька трішки. Складаю першу і своєю голкою фіксую. Зафіксувала. Далі складаю патріотично на половинку. Накладаю зверху, де у мене посередині. Прижимаю. Старайтеся захопити всі шари, які є. Вивожу нитку з голкою посередині. Якщо у вас пістолет не включений, включайте його. І в самий бантик також я його вивожу на центр. Я їх не проклеюю, якщо є можливість, я їх прошиваю.
Далі для роботи нам потрібен пістолет. За голкою слідкуйте, щоб нікуди не пропала, і атласна стрічка шириною нуль цілих шість десятих сантиметра. Резинка чотири, чотири і п'ять, чотири і два. Щоб всі шари прилипли.
Ось такі бантики у нас вийшли. Дякую за перегляд, до скорих зустрічей!